Жовтень – місяць, коли вся країна святкує День захисників та захисниць України. Тільки завдяки їм наша батьківщина зберігає свою незалежність. Так, 2 жовтня в Мирнограді пройшов забіг з нагоди свята. У спортивному заході взяли участь 46 спортсменів міста.
Захід проходить з нагоди Дня захисника та Дня захисниць України. Рішили організувати такий легкоатлетичний забіг містом. Тут і підприємства, молодь нашого міста, підтримати військових, які нас захищають, та вшанувати пам'ять тих, кого з нами вже немає.
Учасники легкоатлетичного забігу розповіли, наскільки важливо для кожного українця вшановувати та пам'ятати подвиги наших героїв.
Привітали наших захисників та захисниць із Днем захисту вітчизни. А сьогодні ми вирішили прийняти участь у пробігу. Нас зібралася команда 5 учасників, але ми так бадьоро настроєні, ми готові доказати, що спортивне життя в нашому місті воно існує і що проводиться дуже багато різних змагань. Це не перше змагання, так що приєднуйтеся до перемоги всі разом.
В честь Дня защитника Отечества наших захисниц и захисников мы поздравляем, поважаем, поддержать спортивную жизнь города. Мы очень рады, что наконец-то в нашем городе ожила хоть какая-то спортивная жизнь.
Мені здається, що такі заходи потрібно проводити, тому що вони показують єдність наших людей в цей час. І особисто для мене це важливо відзначати цей день, оскільки у мене самої чоловік на фронті, і відповідно я вважаю, що люди, які нас захищають, вони гідні поваги, вони гідні уваги до себе і до такого свята обов'язково.
Я людина, яка через тиждень йде до лав Збройних сил України. І я вважаю, да, це дуже доречно підтримувати своїх майбутніх побратимів. І для мене це також свято є святом честі.
Ми вирішили сьогодні бігти в честь захисника і захисниць, підтримати їх пробігом. Це правильно і потрібно долучатися до таких заходів, щоб хоч якось їх підтримати, хоч чимось.
У даний час це дуже важливий праздник, тому що, по-перше, це спорт, який дає здоров'я, дає натхнення, дає мотивацію <clears throat> жити. Це заряд енергії, який дуже зараз нам потрібен. Сьогодні ми представляємо нашу Україну та даємо підтримку військовим, які зараз нас захищають, тому що це важливо. Зараз ми представляємо прапори, які висять на нас, та проявляємо український дух.
Захист України від ворога – свята справа. Вона вимагає сміливості, честі та відваги, а ще величезної самопожертви. Тож дякуємо захисникам та захисницям України за кожен ранок. Дякуємо їм за те, що ціною власного здоров'я та життя вони відстоюють кожен клаптик нашої рідної країни у боротьбі з агресором.